Продовжується на набори на виготовлення м'ясних делікатесів місто Таураге. Ось так виглядають процеси. Без води і джигурди. Можливо, це мені не можна показувати, але я показую людям, щоб вони бачили. Ось тут вони роблять там спеціальну колбасу, якусь шинку, я не знаю, як вона називається. Воно вакуумом запаковується, машина там його раз там спресувала і так далі. Ось далі воно виїжджає в ящик. Ящик видно, що він там якби ну не дуже такий глибокий. Вот. Тут це процес, де сформована колбаса, її варять, її сварили, і потім такими пластинами її прижимають на палету, і потім мужчини викатують. Що жінки роблять? Вони достають цю свару на таких штирях і викладають. Ось тут інший процес, от тут це вакуумна упаковка, кришка вона так закривається. Вот, і вони, от зараз ця жінка, вот, отак от на штирях нанизується ця формована колбаса, і вона опускається в чан, вона там вариться. Потім її достають, естественно, там все там якби безопасно, безпечно. От це готова продукція, уже так, це на неї вже наклеїли стікер, вакуумом заупакували і так далі. Вот, це якби кінцево. Вот вакуумна упаковка. Жінки, ну я так по ходу, це сало, там лавровий листочок, в поліетилен його і на краєшок. І зараз вона його кришкою так от накриє. Ця машина як висмокче воздух весь, от вони зараз беруть, кришкою накрили, а тут уже готове. Готово, вони раз-раз-раз підривають то, що лишнє. І все, от, ну, готово якби до продажі. Опять в ящики, ящики на палету. Палета, тут все в реальному часі. Тут жінка в спеціальну м'ясорубку вкладує, що там, якісь там свині ушки чи язики, і вона його нарізає на спеціальні от джерки такі. Вот, теж під продажу. Хтось це все упаковує. Ось такі процеси, відео в реальному часі. Ось таке житло просте, але саме необхідне. Обычный унітаз, рукомойник, душова кабінка. В основному 2-3 людини живуть в кімнаті, є якийсь телевізор, світильнички, жалюзі і так далі. Ну, що людям надо? Надо приїхати, вернее, прийти домой или приїхати, если довозять, поїсти, помыться і лягти, отдыхать і спать. Ну, то есть отдохнуть на следующую смену. Ну, вот по второму кругу пішло. Беремо чоловіків, жінок, пар до 50 років, до 55 років. Працюйте 6 днів на тиждень по 12 годин, тобто годин багато. От, кого цікавить така робота з гарантованою кількістю годин, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!